Дорогоцінні, всім привіт. Чи треба жертвувати в церкву? Так, треба. І Ісус нам каже, що треба жертвувати в церкву, яка плодоносить в Царство Боже в тридцять, шістдесят, сто крат. Що це таке? Приріст спасаємих, коли дійсно приходять до учення Христового і стають учнями Христа, проповідниками Слова Божого, справжнім світлом. І в розповсюдження Слова Божого треба, звісно ж, жертвувати, тому що ми або в зле жертвуємо, або в себе любимих, просто фокус на собі, або ми в Боже жертвуємо і собираємо Царство Боже. Тому жертвувати дуже важливо. І важливо, в що влажується людина, живучи на цій землі. Амінь.